п'ятнадцяте вересня двадцять третього року. Продовжую працювати над садком. Закінчив копати дві ями кубових. Ось тут одна яма. Так вийшло. Куб землі. Трошки накопав всякого коріння там. І друга яма. Теж закінчив копати другу яму. Ось так виглядає. У нас уже сьогодні тут дехто з'явився. Ось тут сидить і не знає, куди дітися. Ну, я думаю, що вириє нору і десь піде. Або може ще їжак впаде сюди і з'їсть. От. Далі у нас ще має бути чотири ями. Ось там дві з цієї сторони і дві з цієї сторони. Я вже трохи був замочив їх, оці дві ями, і вчора ввечері у нас пішов дощ, сьогодні зранку трохи дощ пішов, тому земля розм'якла десь сантиметрів на двадцять. Я це все прокопав і залив водою, щоб воно знову таки розм'якло, тому що як камінь далі йде земля. От. Ну, коли впітається, відповідно, все буде, все буде добре. Я попередні дві ями теж заливав водою. Ось тут залив водою. І зараз закінчив там скопувати третю ямку. Ну, там теж якась дивна ситуація, тому що місцями тверда, місцями не дуже. Ось тут такий горб є, який я взагалі вдовбати не можу. Тому поки що набираємо воду. А вода зробить своє діло. От, і ще одна ось тут біля тачки має бути, ще буду копати. Ваточник у нас віддав кінці після того, як другий раз його покропив. Перший раз кропив двадцять мілілітрів урагану на літр, нічого не дало. Збільшив в два рази дозу, сорок мілілітрів на літр води, ну і все. Нема ваточника. Ось такий жовтий пожовк. Буду продовжувати.